Всім привіт! Я доктор медичних наук, головний позаштатний фахівець МОЗ Московської області по загальній лікарській практиці Роман Горенков. Що може бути романтичніше сексу в святкову ніч? Свічки, гірлянди, вино, легко розбурхатися і віддатися пристрасті з коханою людиною. Але не варто втрачати голову, адже алкоголь і секс не найкраще поєднання. Воно може привести до навантаження на серцево-судинну систему. Не варто займатися сексом на святах в стані алкогольного сп'яніння. Спиртний секс – це дуже велике навантаження на серцево-судинну систему. Плюс в такому стані може бути незахищений секс, що загрожує різними венеричними захворюваннями. Зазначу, що в стані алкогольного сп'яніння людина може втратити контроль над собою. Тому треба дотримуватися великої обережності. В цілому я визнаю користь від сексу, але в обмежених кількостях. Процес покращує метаболізм, виробляє статеві гормони і в цілому добре впливає на самопочуття. Ті, хто не практикує сексуальні навантаження, швидко набирають вагу. У помірних дозах секс дуже корисний для здоров'я, але у всіх нормативи різні. Молодим людям один раз в день досить, а не дуже молодим і одного разу на тиждень, але тут треба індивідуально дивитися. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!